Багато свят у світі є, є офіційні, є народні, свої свята є у природи, і в кожнім святі є своє. Але душі моїй найближче тієї радості тепло, коли зашторене вікно, світ наодинці нас залишив, відсторонився, відійшов. Святкуйте, діти, ваше свято, в житті їх буде небагато, ніхто не зна, чи прийде знов, самі нікого, ти і я, відводить погляду не треба, за що же так послало небо ці вищі радощі життя. Душа тремтить передчуттям, бажанням, пристрастям дать волю, щоб щедро злитися з тобою, відчути разом рай життя. Поезія – це музика в словах, мелодії легкі і романтичні, в них радісне, закохане і вічне, та чує їх лише душа жива. Як влада прикраша чоловіків. Було сопливе, миршаве дитятко, ледаче, вредне, лупцював і татко, і пацани давали стусанів. Учився так: то спише, то прибреше, а то сльозою вимолить трояк. А вийшов світ і чеше вгору, чеше, цабе велике був його свояк. Пообтесався, різних слів навчився, а як мовчить, ну розум так і пре. Був впертим комуністом з комуністів, заядлим демократом став тепер. Вгодований, квартира є, добробут, не розібрати тільки, що в очах, державні думи про життя народу, чи то щоденного похмілля чад. По суті, він і краплі не змінився, ні розуму, ні глузду, ні ідей. А я ж на владу мало не молився, як влада зовні змінює людей.